Добрий день, мене звати Олеся і я веду зумбу. Я хочу вам розказати, що в нашому суспільстві є дуже багато негативу, і жінкам дуже складно, тому що ми його дуже відчуваємо і поглинаємо в себе як губки. І наш організм старається захистити від нас від негативних емоцій і будує якби велику китайську стіну з жиру. І тому жінка починає гладшати, тому що не, не знаходить вихід цим негативним емоціям. Одним з варіантів позбутися цього негативу є спорт. Коли жінка приходить на заняття, вона позбувається від щоденних турбот і е, дає свободу своєму тілу. Можна навіть викрикувати під час заняття, цим самим уявляючи, що ми позбуваємося цього негативу, переживань і зайвих калорій. Так само не потрібно думати, що ой, це такий складний рух, я його не виконую. Ви все можете, ви не знаєте, на що здатне ваше тіло. Головне – усміхатися собі в дзеркало, тим самим підбадьорюючи себе. Дякую за увагу, до побачення.